У нас було зав- зав- завдання, нам е, потрібно було виїхати, простріляти на пряму наводку. Потрібно було виїхати. Ми виїхали на пряму наводку. По нам почали працювати з посадки два танка, е, синхронно почали працювати. М, Ми зробили откат назад, откат назад от- в посадку, зробили декілька пострілів. Е, Зрозуміли, що вони синхронно працюють, тобто один через один. Виїхали ще раз, зробили ще один постріл. Було, було, було влучення. Ну, одну бойову машину ми знищили, одну бойову машину знищили. Е, Екіпаж е, був командир, командир е, машини був також знищений, а механік, водій і навідник вони встигли уйти. Така, м, так з- з- запомнилось мені це. Ще були декілька е, мгновенних штурмів, які виконувалися також за допомогою танка. Ми виїжджали, е, розбирали бліндажі, розбирали. Багато, багато було знищено е, піхотної, е, піхоти е, вражеської. І такі завдання, ну, більше мені сподобалося це працювати е, на танк проти танка. Оце таке враження, воно незабуваєме. Тобто, таке хоро-, хо- хороший такий момент був, який ми запам'ятали, напевно, назав-, назавжди, да, мужики?
Да, блядь.
Я був е, строитель-альпініст. Е, пацани, е, комбай, комбайнер, да, е, навідник.
Комбайнер. Охоронець.
Як?
Охоронець.
А, навідник працював в сфері охорони. Немає смислу, немає чину, як, ким, ким ти там працював. Головне, твоя, твоя, на кого ти вивчився в ці- в армії і що тобі подобається робити. А в даний момент нам дуже подобається ця бойова машина, ми дуже до неї привикли і вона дуже нас влаштовує. Машина ніколи не підводить, хорошо працює і, ну, ніяких з нею траблів немає. Е, Екіпаж в мене хороший, пацани всі здравомислящі. Головне злагодженість і розуміння один одного. А все остальне приходить дуже, дуже з досвідом.
<laughs> У нас декілька є батальйонів, е, які, ну от, е, коли їм говорять, що до них прикомандирували танка якогось, е, вони просто в них як будто друге дихання. Вони набираються енергії, вони розуміють, що з ними бойова машина, яка буде їх прикривати. І вони готові йти на штурми, вони готові йти, ну, хоч куди, але вони... От що, що мені подобається, що наші побратими, вони дуже активно ставляться до танка. Вони не говорять, що а, танкісти, там туди-сюди, там все туди, не нравиться нам. Вони говорять, так, танчик, є танчик, все. Ну, він робочий, він, він працює, він все, вони не красавчики. Вони з нами всі, ну, то есть, в деяких батальйонах ми, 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 ми були, і танкістів там дуже поважають, і, ну, то есть, це дуже подобається і дуже приємно. Звісно, у нас відкривається також друге дихання, і ми працюємо на повну катушку, ми стараємося зробити все ідеально, ми стараємося зробити все ефективно, ефективну роботу виконати, тому що, ну, ми самі зараз розуміємо, що якщо не, ми, ми зробимо свою роботу неефективною, то, ну, навіщо ми тоді до них прикомандир, при, при, прикомандировані? Так, ми все робимо, ну, то есть на вищому класі ми робимо те, що ми вміємо, те, що нас навчили, те, що ми вміємо, і ми дуже це до, до, добре робимо. Головне, е, розуміти, що це поставлена задача, її треба виконати. Її треба виконати, тому що іначе не буде, якщо ми не виконаємо задачу, то замість, замість нас її ніхто не виконає. Зачищали повністю, стела була там, ми зайшли долину, ми працювали на Довгеньке, ми, ми чистили там все, ми працювали, штурмували декілька разів. Пройшли на цих машинах, ну, багато, як то кажуть, і Крим, і Рим. Він, ну, до Крима ще ми дійдемо, звісно, це ще, це лише діло часу. А так-то пройшли багато, багато на цих машинах і декілька раз, декілька раз нагороджували там. Да. Ну, це таке, я <laughs> не сильно там, там люблю про це говорити, але нагороджували так, там, за відвагу. Е, вон товариша нагороджували за оборона Слов'янська.
Оборона Слов'янська.
Е,
Стальний хрест від Залужного.
е, Стальний хрест від Залужного, ну, тобто, то, ну, насчет цього ми якби не, не паримося, тому що це менше, чого, що б ми хотіли, хотіли зробити для нашої України. Медалі це таке. Це так, кусочок желіза. Головне, щоб всі наші хлопці, які стоять зараз напередку, ми могли їх підтримати і виконати бойове завдання на сто процентів.